Багаторазовий чемпіон України зі спортивного орієнтування, член збірної команди країни, вінничанин Тарас Рачук свої навички в орієнтуванні на місцевості нині застосовує під час служби у Національній гвардії України. Зокрема, допомагає побратимам опановувати такі потрібні під час служби у війську знання. Більше розкажуть кореспонденти Суспільне Вінниця.
Пагорби позначаються з'єднувальною лінією з таким штрихом в напрямку спуска.
Досвідом та навичками зі спортивного орієнтування ділиться із колегами нацгвардієць Тарас Рачук.
Я навчаю військових орієнтуватися на місцевості, розуміти чітко, де вони знаходяться, як їм дістатися з точки А в точку Б, як їм визначити конкретні координати, як їм, відповідно, вже успішно виконати поставлене завдання.
Сьогодні на занятті п'ятеро нацгвардійців. Спершу ознайомлення з картами, далі виконання завдань.
Вивчення топографії – це дуже важливий аспект нашого життя, навіть для цивільної особи, тому що буває багато випадків блукання і так далі. От. А саме більше на даний момент це потрібний аспект для військовослужбовців. Потрібно хорошо знати місцевість, орієнтуватися, щоб елементарно знайти своїх.
Наскільки важливі ці навички, не раз переконувався особисто в зоні бойових дій, розповідає боєць на псевдофарік. Як того дня, коли під щільним вогнем довелося витягувати поранених. Каже, аби піддався паніці і послухав одного з них, пішов би в той бік, куди радив поранений, обоє б потрапили в окоп до росіян.
Була у мене така ситуація, коли ми вийшли на штурм, було дуже багато трьохсотих. Мені довелося йти за пораненим п'ятсот метрів в лінію, ну, в зоні під вогнем п'ятсот метрів десь плюс-мінус, там не було нікуди сховатися і так далі. Не окопів, нічого. Достав компас, подивився сторони горизонту, де наша точка виходу була, і спокійно виніс його. Після того, як ми вже вийшли з зони під вогнем, уже евак приїхав і так далі, я вже подивився по, на стріми ведуться і так далі, я подивився по дрону, там хлопці літали, куди би я б зайшов би, якби я не подивився б на той самий компас. Я б, ми б зайшли просто в, до, до них.
Тарас Рачук на службі з лютого дві тисячі двадцять другого року. До цього, розповідає, працював менеджером на державному підприємстві, а ще займається спортивним орієнтуванням.
Більш ніж десять років я займаюся орієнтуванням, вже понад шість років я входжу до складу національної збірної, і протягом останніх декількох років я складаю карти. Я багаторазовий чемпіон України, учасник Кубка світу, чемпіонатів світу. Карти я створював в Швеції переважно, тому що спортивне орієнтування воно пішло з Скандинавії, походило від саме військових.
Тим і заробляв, каже Тарас. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф прийшов до частини, аби бути корисним побратимом. Орієнтування на місцевості вкрай необхідне буквально кожному бійцю, щоб вижити, щоб не потрапити в полон, виконати завдання. Допомагають карти, компас, планшет із відповідними програмами, але можна і без них.
Є сторони горизонту, так, є природні об'єкти, які ми можемо використовувати, щоб виконати успішно завдання.
Несе службу, ділиться досвідом із колегами, але й спорт не закинув. Він і зараз підвищує власний рівень знань і навичок, аби передавати досвід іншим гвардійцям. Минулого року тричі брав участь у міжнародних чемпіонатах по військовій топографії. Наразі готується до ще двох і навчає інших військовослужбовців.
Нещодавно їздив на тренувальний збір в місто Ужгород, де ми готуємось до чемпіонату Європи в Бельгії та до чемпіонату світу серед військових.
Займатися лише улюбленою справою, коли в твоїй країні війна, каже Тарас, не може. Та як інакше, якщо тобі випало бути військовим у четвертому поколінні. Тож нині готується підписати контракт із Національною гвардією України.
З дитинства батько так виховував. Батько військовий, кадровий, дідусь кадровий військовий, і мене в сім'ї виховували, перш за все, як патріотом своєї країни.
Вдома, каже нацгвардієць, і земля, і ліси, і все навколо має особливу силу. Тому скільки не пропонували, і думки не було залишитись за кордоном. Тут ти розумієш, чому ти маєш це все захищати. І зробити все необхідне, аби діти продовжували його справу – спортивне орієнтування, але вже на мирній рідній землі. Потрібно ж завершити розпочате дідом та батьком. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.